У цьому відео ми розберемо Price Action, як знаходити рівні, бачити реакцію ціни і отримувати чіткі точки входу.
Рівні – це місця, де ціна неодноразово розверталась. Це основа для пошуку сигналів.
Працює. Ціна тут реагує, бо трейдери пам'ятають ці зони. Саме тому вони працюють знову і знову.
Є локальні рівні для скальпінгу та глобальні для розуміння великої картини.
Правильний рівень той, де ціна зупинялась не один раз, а двічі або тричі.
Чим більше торкань, тим сильніший рівень. Біля таких зон ми шукаємо входи.
Найкращі сигнали з'являються прямо біля рівня: пін-бар, поглинання або чистий відскок.
Свічки розповідають історію. Тіло – сила, тінь – відмова. Все це важливо для входу.
Наш простий відскок – перший сигнал. Але для впевненого входу потрібно підтвердження. Якщо не оміск,
Визначання на розворотний у невідхідний пробій, коли ціна вийшла вище рівня, але швидко повернулась. Це сильний розворотний сигнал.
Послідніє пінбар показує, що ринок відмовився рухатись далі. Найкраще працює на рівнях. Сколобнів залежтіко розрустушня, ходобні дів.
Поглинання – сигнал зміни настрою. Його легко впізнати на графіку.
Ми не входимо одразу. Спочатку чекаємо реакцію ціни.
Коли є рівень і є реакція, шукаємо точку входу у сторону відскоку.
Важливо заходити не всередині хаосу, а після чіткого завершення свічки.
На Pocket Option оптимальні угоди одна п'ять хвилин. Вхід після реакції.
Не знаю, при посмотрим. В этом месяце, что с часом на консильность импульс плюс возвращение к уровню. Наш рабочий сценарий.
Ретест – найнадійніший варіант входу в тренді. Нижче тренд так сполучаються на пин вниз, зараз на виліт.
Клоту накладете і хабненіті. Ковтинається клапної пам'яті ті зова емоціональний зділив. Коли на ретесті з'являється пінбар, це один із найточніших сигналів.
Поглинання на ретесті так само потужне, це знак сили покупців або продавців.
Додаємо трендову лінію як підтвердження напряму.
Дальше. Найвища ймовірність, коли всі три умови виконані. Реакція сертіоні рівне самохідь, оцер щеріт, паруа, вища по діктивах. Само, если моя умова.
Не входимо, якщо свічки дрібні й рвані. Це слабкий сигнал.
Вторму відмов Рома. Нецьо іби можливить перенарадчити. Сильна свічка має велике тіло, саме такі підтверджують напрямок.
Успішний трейдинг – це дисципліна. Ризикуємо не більше двох-трьох відсотків на угоду.
По тренді можна брати кілька угод, головне – не пересиджувати. Відних градний ділівня фіналість бостань, укларанжеве днє кідло пропонує, ну, вгоди по тренду.
Проти тренду торгувати можна, але це значно ризикованіше.
Дотримуйся плану. Він збереже твій баланс і нерви.
Ось повна логіка Price Action для точних входів. Рівень, реакція, сигнал, вхід, управління ризиком.
Тепер ти знаєш, як працювати з рівнями та реакціями ціни. Використовуй це на Pocket Option розумно.